Факультет здоров'я людини – наймолодший у складі найстарішого вишу краю Ужгородського національного університету. Він реорганізований із факультету фізичного виховання та спорту у дві тисячі дванадцятому році.
Вважаю, що на даний час наявність такого факультету – це є логічний розвиток і так повинно бути.
Цей структурний підрозділ УжНУ готує фахівців за напрямом здоров'я людини, спеціальністю фізична реабілітація. Випускникам присвоюється кваліфікація фахівця з фізичної реабілітації, викладача фізичного виховання. Факультет має ліцензію до дві тисячі двадцять першого року. Спеціальність акредитована за четвертим рівнем, себто студенти мають змогу здобути освітньо-кваліфікаційний рівень магістр та продовжити навчання в аспірантурі за спеціальністю фізична реабілітація.
На цьому факультеті відбулися значні позитивні зміни в сторону зміцнення як кадрового потенціалу, так і матеріально-технічної бази.
Випускники факультету здоров'я людини можуть працювати тренерами з різних видів спорту, вчителями основ здоров'я та фізичної культури, масажистами, реабілітологами, інструкторами лікувальної фізичної культури, фітнес-тренерами, інструкторами зі спортивного оздоровчого туризму.
Кращої освіти я не бачу. Насправді дуже класний факультет.
Факультет має хорошу матеріально-технічну базу та відповідних кваліфікованих спеціалістів. Наразі завершується капітальний ремонт спортивної зали. Замінено старі панорамні вікна на металопластикові, побілені стеля і стіни. Укладається вісімсот квадратних метрів дубової паркетної дошки.
Він буде найкращим в Закарпатській області, де можна буде проводити змагання, не побоюсь цього слова, і міжнародного рівня.
Студентам більше не загрожують вимушені зимові канікули, адже на факультеті встановлено автономне опалення. Нового обличчя набуло фойє. Тут новий гардероб, комфортні м'які дивани. Збудовано приміщення для майбутньої наукової лабораторії. Гордість факультету, звісно, басейн, який два роки тому відновлено за кошти обласного бюджету. Для вас створені усі умови, тож вступайте на факультет здоров'я людини і повірте, не пожалкуєте.
Теорію вони знають, практику підтягують і працюють, і непогано заробляють.